А скажіть, а звідки тоді пішло таке уявлення, от, наприклад, у мене, да, що братство – це якась от велика організована така структура молодих і дужих хлопців?
Ну, насправді 12 чоловік – це дуже багато.
Ну, перестаньте, от ви ж розумієте, про що я зараз говорю?
Я вам хочу сказати, що сьогодні я не знаю більше угруповань такої чисельності. Тобто 12 солідарних людей, які при першій же нагоді не дадуть показання один на одного, Ківа наш друг і брат.
А Ківа там чи ні? Угу.
Які не дадуть показання один на одного, це дуже велика рідкість. От, скажімо, у Порошенка немає 12 людей, які не дадуть на нього показання, в разі чого.
У нього багато дітей, тому це вже половина.
На жаль, діти дадуть показання. У Юлії Тимошенко такого немає. Такого немає майже ніде. Це дуже велика рідкість.
А хто ці люди?
Людей дуже мало насправді в суспільстві, воно дуже деморалізоване, і покластися можна тільки на найближчих. Ці люди можуть покластися один на одного. Тобто, якщо хтось із них захворіє, наприклад, на рак, всі інші продадуть квартири і машини для того, щоб оплатити його лікування.
Ви так впевнені, ви перевіряли це?
Да. Якщо хтось із них сяде в тюрму, всі інші зроблять все для того, щоб його витягнути. Якщо вас посадять в тюрму, то мати прийде принести передачку, і ви побачите, що розраховувати ви ні на кого не можете.
Не факт.
Якби ви мали можливість розраховувати на 12 людей, ви б була б щаслива людина, така сама, як я.
Релігійний гурток, так?